І всім привіт! Ви на каналі Патіко. І да, це моє перше відео. А сьогодні ми пограємо в Brawl Stars. На моєму каналі ви побачите такі ігри, як Roblox, Brawl Stars, ну і ще інколи другі, які ви попросите. А зараз спочатку ми будемо грати за Шеллі. У мене 37 бійців. І сьогодні ми пограємо за всіх рідкісних. Ну і ще вдобавок Шеллі, вона не рідкісна, але погнали! Пиу, пиу. Зараз я буду всіх розносити. Ха-ха. Так. Так. Да. Поїхали. Ой, ладно. Ламаємо ящики. Ящики треба ламати для того, щоб ставати сильнішими. Це знає абсолютно кожний гравець у Brawl Stars. Вау! Так, в мене вже друге є. А це нормально. О, я її вбив. Ой, що це я лайки ставлю? Я не знаю. Френк, Френк, ти, ти. Заспокойся, ти, заспокойся, заспокойся. Не вбивай мене! Не вбивай! Так, походу тут Френк вийшов. Так. Ого. Давай, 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 давай! Я виграв! Уху! Квести! Уху, класно! Так, кстати, скоро Ріко розблокую. Ось що, мені зараз будуть давати, ну, скоро дадуть 100 кредитів, і я розблокую Ріко, а мені не вистачає 20 кредитів. Наступна у нас Ніта. Да, пограємо спочатку за звичайну Ніту, потім за панду, а потім за морську Ніту. Угу. О, давай. Погнали! Уй! Так, бачимо ящик, біжим. Ой, що я ставлю лайк. Ну, ладно, я не буду. Вона якась слабенька. Ну, теж непогано, непогано. Ні, теж непогано. О, там ще є якийсь ящик. Ах ти, крыса. На, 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 на. Получай, получай, получай. На, на, Ніта, Ніта! Я Ніта. Так, так, так. Чекаю я свого. Опа, тут два ящика. Ладно, давай добиваємо, а не ладно. Та я його все одно виграю. Ого! Шість ящиків? Це все мені на халяву, да? Дякую, Brawl Stars. Я дуже радий. Клас просто. Да, я ще не виграв. Я ще ніколи не бачив, щоб в мене було 16 кубків. Ведмідь, ведмідь! Давай, давай. Молодець, ведмідь! Ти супер молодець! Уху! Так, тепер два хрестики, ну, тако собі. Два хрестики. Тоже нормально. В принципі, як підійде. А наступний у нас Кольт. Ідемо в одиночное столкновение. Угу. Кольт далеко стріляє, тому я зможу достати його. Сюди. Ну, ага. Ну, надіюся, ви поняли, що я далеко стріляю. Ой, що я лайки ставлю? Ладно, неважливо. Ой, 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 ой. Кольта дуже прикольна механіка, що за один удар. Ладно, ставлю лайк. Що за один удар у нього багато, багато пуль. На справжнього пістолета це не так. На справжнього пістолета не так. Ладно. Не, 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 не. Відстань, відстань, відстань! Відстань! Так, ладно, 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 ладно. Перший програш за сьогодні. Ні. Друзі, а вам не здається, що я граю наче якимось, ну, в смысле, ботами? Ладно, місце четверте це теж непогано, тому да. Пішли. Два. Була. Це в нас такий безбашений бик. Цікаво, виграю я за нього чи ні? Була. Була. Красавчика. Красавчик ти. Ти красавчик. Так, ладно. Граємо, граємо. Ой, як мало урону. Це дуже мало. Може, здалека стріляти треба? А ну це і не достати, так? А ладно, давай.
Слабенький, слабенький такий, так? Знаєте, знаєте, що. Він дуже мало урону наносить. Це мінус його. Ну, у нього яка там так. Ось дивіться, який в нього радіус атаки. Отакий. Маленький трохи. А, я не хочу, щоб мене вбивали. Я не хочу. Я не хочу, щоб мене вбивали. Я не хочу, щоб мене вбивали. Так. Ладно, йдемо. Опа, три, чотири бійця залишилося. А я програв. Тому що тут три бійця. Ой, точніше три кубики. Там що було 9 кубиків. Ну ладно, коротше. О, кстати, на була мені дали 750 монет. Тепер у мене 19 310 монет. Да. Ну, це ж читається, коли ви граєте, правильно, да? Так, на Брока у мене скінчиків нема.
Real time.
За нього погнали, пограємо. В одиночное столкновение. А, да. В одиночное столкновение. Я считаю, что одиночное столкновение, ну, важче, ніж це як його, парне столкновение. Того, що там того, в парному в тебе є команда, а в одиночному ти один. Того це бій. Якщо ти помреш, то тебе вже не можуть виграти. Ти вже помреш в конца тебе не можливо. О, ладно, я зараз тоді попробую. Ладно. Короче, ставимо цей скінчик.
Let's do this.
Дорога за ворогами. Це буде, це буде, моє, моє, моє. Вовк, ти, Ель Примо, Ель Примо, ти. Чуть мене не вбив, як так можна оце? Я не знаю, як так можна. Так, походу я виграю. Давай, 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 давай. Реально, у мене вже 12 штук, а в нього всього дві. Зараз побачимо, може, він якийсь скіл знайшов. О, в нього вже десь три. Шість у нього, ну ти. Ну це недостатньо, щоб Чемпіона світу! Ха-ха-ха!
Time to move to the boombox
За Брока ми виграли. Да. Наступний у нас Примо. Ой, Примо! Да. Це майже саме популярне. Не знаю. Тут у нас є три легендарки. Такі і цей. І це не лава. Ні, не лава. А, встаньте, встаньте. Я не хочу зразу померти. Тоді це буде моя перша смерть. Перша смерть. Ой, ой, ой. Що тут твориться? Ладно, непогано, скажу. Я скажу, що ха-ха-ха. Того, що я програв. Ну ладно, що зробити? Йдемо, значить, на наступного персонажа. Барлі. Він, кстати, метатель. Ну ладно. Погнали за Барлі. Надіюся, ти мене виручиш. Брат. Брат бармен. Ти бармен. Щось не захотів. Не знаю чого, але він мені не подобається. Не дуже подобається. Так, ти давай. Попали в Давай, давай, кидай, кидай, кидай. Ай, ой. Давай, кидай, кидай. Значить, да. Кидай. Все, кинув. Так, вбиваємо, вбиваємо. Метатель проти метателя. Що тільки що відбулося? Я вбив його, а потім він встиг кинути по мені своєю ультою. Ладно. Наступний у нас Поко. Ким таки я не знаю. Ладно, погнали за Поко пограємо, якби да. Поко. Поко, Поко. О, два Поко, прикол, да. Ладно, давай звичайно намалюємо. А то що я відкривав чи що? Відкривав ці емоції. Ей.
Ой, ладно, давай. Давай, быстренько. Я відчуваю себе нубом. Поки. Та що мене злякався? Що ти мене злякався, да? Да, я тут помішаю. О-о-о! Заспокойся. Місце п'яте.
Let's get this party started.
Це теж непогано, якби ви скажете, да? На наступна у нас Я маю виправити свою помилку. Це останній персонаж в цьому відео. Я маю на ньому пограти хорошо. Хорошо.
My name, my game.
Прям Хорошенько. Хорошенько, щоб прям так було. У неї трохи дальня атака. Давай, ну, давай. Ой. Я що, токсик? Не, я не токсик. Та давай ти вже йди. Ель Примо! Ель Примо, ти що, реально? Мені мали дати дві штуки, а получилося що три. Да, дадуть мені. Дай. Серйозно? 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 Я виграв! Епічний. Правильно. Понятно, фігня випала якась. Ну зараз давайте прямо на ваших очах. Я розблоковую Рико! Рико! Вау! 10-й із 10-го! Клас просто! Я дуже щасливий! Новий мітюшечки, кого би вибрати, кого би вибрати? Так, я виберу зараз. Ось, все, да. Ну ладно, всім пока. Ставте лайки, а підписуйтеся на канал. А з вами сьогодні був Патіко. Пока-пока.